Наталя Забіла. Осіннє листя. Настала осінь, холодом повіяло навкруг, все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зриваються і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні, золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубах, на вишеньках, на яблуньках шепочуться в садах, хвилюються, шепочуться. Ой, як же нудно тут, і нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе, не пустить танцювать? Та ви ще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете убрання те, червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетите. Злітає листя зливою і падає німе. Вітрець пісні наспівує, а сам все дужче дме. У сонячний осінній день зберіть разом з малечею листочки. Нехай малята сфотографують осіннє дерево своїми оченятами, а вдома допоможіть їм створити фото осінньої краси власноруч. Вам потрібно аркуш паперу, простий олівець, пензлик, фарба чорного кольору, клей П В А та зібрані красиві осінні листочки. А ще підготуйте звичайний рушник, паперовий рушничок та праску, тому що нам потрібно підсушити наші листочки. Ось таким чином. Праска гарно просушує наші листочки. Вони стають тоненькі, пахучі та шершаві. Виконуючи таку роботу, дітям доречно нагадати правила поведінки з електроприладами.
Неймовірно приємна робота. Дітям обов'язково вона сподобається. Також ми підсушуємо і зелені листочки. Зараз рання осінь, зелені листочки є на деревах, тому ми маємо їх додати до свого фото. Ось така краса у нас вийшла. Не хочеться виконувати слідуючу дію, але потрібно. Ми беремо листочки, зминаємо, вони крихкі, підсушені, гарно мнуться. Ось ми підготували всі листочки для подальшої роботи. А зараз беремо аркуш паперу, простий олівець, малюємо стовбур дерева та гілки від нього. Чорною фарбою малюємо дерево поверх простого олівця. За допомогою пензлика малюємо клеєм біля гілочок. Осінні листочки падають на землю, то малюємо клеєм ще й під деревом. А це, напевно, самий цікавий етап роботи для малечі. Посипаємо наше дерево підготовленими листочками. Там, де ми змастили клеєм, листочки приклеюються. Потім ми струшуємо ось таким чином залишки. Якщо десь потрібно сухого листя, то додаємо ще. Ось яке красиве осіннє дерево у нас вийшло. Фото осіннього дерева.